Чи варто залучати на чайні церемонії дітей? Чай – це ж все-таки кофеїн, збудник енергії. Друзі, насправді, ну от, кожен з вас, мабуть, знає сім'ї, де люди випивають спиртне і вже там з декілька років, <laughs> з року, з двох, з трьох, залишають на святах там на дні вина, пива і годують цим дітей. Каже, будеш там краще спати чи ще щось. Тобто маля, реально маленька дитина і спиртне. Що таке, да, чайочок і що таке спиртне, де вони знаходяться? Це взагалі різні категорії. Діти просто зчитують те, чим займаємося ми. І вони будуть пити, їсти те, що їм дадуть. Чи це буде алкоголь, чи це буде смачний китайський чай. Вони реально це все зчитують. І от е, в мене такий мій життєвий вайб. Я люблю чайочок, я люблю помедитувати. Дитина це зчитує, і вона така: о, мій батько цим займається, моя мама цим займається, спробую я теж. І от вона зараз, дитина, взагалі самостійно чайну церемонію для себе проводить.
Дякую. Я, до речі, скажу, який у мене саме чай.
А, давай я пару питань тобі задам.
Угу.
А чому ти вирішила відокремитись від нас і пропити свій чай?
Тому що той чай взагалі зовсім не підходящий до мене.
А як ти цей обирала, що він підійшов тобі?
Ну, просто послухала себе.
Угу. Тобі по аромату він відгукнувся? Чи ти побачила там квіточки?
Я взагалі не просто послухала себе, та не така. У мене думка була така: візьми, візьми, а я така, нащо? Але взяла його все ж.
Класно.
І, до речі, у мене не, до речі, у мене, знаєте, який чай?
Угу. Зелений пуер.
Так, зелений пуер.
Дитина каже, хочу якийсь пуер. Я дістаю і розумію, що в мене порційні чаї, всі пуери, там і білі, і зелені, і будь-які. І в дитини якби такий вибір без вибору. <laughs> Що б вона не обрала, це був би все одно пуер. От і цього разу світлий.
Хі, зелений.
Угу.
Тато, пам'ятаєш, що ти казав про зелений пуер?
Угу. Підіймає енергію.
Повтори. Краще всіх.
Угу. Що, дійсно так? Що відчуваєш?
Що хочеш піти кататись на своєму скейті?
Ого! Друзі, це чайничок моєї ручної роботи, дев'яносто мілілітрів. Дитина вже пропила три проливчика. Так, я думаю, що на цьому буде досить, тому що от дітей добре залучати до цього, але, так скажемо, вхід в цей ча-, чайний сп'янений стан, він, якщо довго пити, будь-кого він занурює в себе, дорослу людину, дитину, і важливо не перебрати.
Mm.
От як ми, дорослі, розуміємо, що от енергія піднялась достатньо, вже хочеться діяти, от вже не всидіти, я вже хочу йти діяти. Ти ж не будеш далі пити чай і ще щось, щоб вибухнути. Ні, потрібно знати міру.
І от я просто відчуваю. Я хочу ще декілька проливів і все. Може, десь п'ять буде ще дост... ще п'ять і буде достатньо.
<laughs> Я думаю, що ми вже з тобою будемо пити, теж хочемо скуштувати цей пуерчик. Цікавий. Що ти думаєш на рахунок того, щоб залучати свою дитину до таких подій, як чайна церемонія, якісь йога-сатсанги, йога-тренування, ведичні знання, лекції? От ти повів, повела свою дитину, там, скільки там їй років, на щось таке ритуальне, духовне, щось про знання, щось про глибину, можливо, на якийсь навіть курс медитації чи щось таке.
Тату, будь ласка, дай мене. Ну. От тримайте, до речі.
Ага, це оцей чайочок, да?
Так.
З апельсинками. Намальовані апельсинки, це порційний чайочок. Ми його вже якось проливали. Угу. І це вже дитина до нього добралась. Отак буває.
Дуже смачний. Дай, дай, будь ласка, ще води.